Солдати і танки росіян поперли в контратаку під КУРСЬКОМ, та раптом під ними тріснула земля і їх почало затягувати у вирву. Відбулося непередбачуване, техніка та рашисти почали спускатися під землю проти своєї волі. А все з вини самих же росіян. Виявляється, їхні товариші хотіли створити проблеми для Збройних сил України і влаштувати підземну пастку, але потрапили у неї власні колони окупантів. Як це було? Дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Колона рашистських військових на техніці, намагаючись проводити контратаку в Курській області, раптово почала падати у провалля у землі. Ні з того, ні з сього їхні військові вантажівки почали провалюватися під землю. І що цікаво, цю пастку вони раніше викопали самі ж. Карма, яка вона є. Війська РФ так і не змогли пройти через власні протитанкові пастки, пише видання Forbes. Вони масово потрапили в них, а поки вибиралися, їх просто накрило хвилею потужних ударів Збройних сил України із безпілотників. Тож рашистські війська, ймовірно, із інтернаціонального бригади «П'ятнашка» зазнали значних втрат під час невдалої контратаки на українські позиції біля села Пльохово, яке було звільнене в рамках Курської операції. Намагаючись захопити цей населений пункт, ворог потрапив у свою ж пастку. Про це пише Forbes. Провальна атака РФ була спрямована на захоплення населеного пункту. Журналісти зазначили, що неподалік російські війська облаштували дві основні оборонні споруди – протитанкові пастки та піхотні траншеї. Атака не просто провалилася, вона провалилася найіронічнішим чином. Колона РФ застрягла в протитанкових пастках, траншеї та смузі бетонних перешкод, які рашисти спорудили перед українським вторгненням під Курськ. Ідеться у матеріалі. Росіяни не змогли пройти через власні протитанкові пастки, і далі їх накрила хвиля потужних ударів Збройних сил України безпілотниками. Після вибухів залишки колони засипало землею. Український журналіст Юрій Бутусов повідомив у своєму телеграм-каналі наступну інформацію, що в районі села Пльохово оператори дронів 129-ї бригади територіальної оборони провели успішну операцію, внаслідок якої наші воїни дали урок окупантам та їх техніці, спалили десятки одиниць бронетехніки та ліквідували особовий склад ворога. Як зазначає видання, заслуга російських інженерів, які побудували укріплення біля Пльохова, полягає в тому, що ці оборонні споруди спрацювали. Вони змогли сповільнити штурм армії РФ достатньо довго, щоб українські захисники могли розгорнути свою вогневу міць. Про те, що їхні товариші побудували ефективні протитанкові пастки, навряд чи стало втішенням для військ РФ, які зрештою самі ж потрапили у цю пастку, додали журналісти. Спроби рашистської армії у Курській області, де триває операція Збройних сил України повернути всю територію під свій контроль, закінчилася невдачею. Про це повідомляє видання «Більд». Путін ставив завдання своїй армії повернути під свій контроль всю територію Курської області до 1 жовтня. У Кремлі заявили, що у рашистської армії є час уже до середини жовтня, щоб повернути під свій контроль території, зайняті ЗСУ. Однак і ця мета наразі виглядає ілюзорною, оскільки українські військові не готові відступати без бою, і командування Збройних сил України перекидає у Курську область нові підрозділи.
Також для витіснення українських сил із території Курщини агресор стягує підрозділи та нарощує своє угрупування. Військовий експерт Владислав Селезньов зазначив наступне, що російському командуванню потрібно провести багато заходів із бойового злагодження, тому цього недостатньо для успішної операції. Українська армія намагається обійти з флангу рашистську контратаку у Курську і примусити підрозділи ЗС РФ оборонятися одразу на декількох напрямках. Наразі ж окупантам постійно доводиться переносити дедлайни. Про це заявив речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник. Він закликав не зважати на заяви рашистської пропаганди щодо повернення під контроль Курської області. За його словами, хоча РФ дійсно перекидає нові, навіть більш підготовлені підрозділи, цього все одно недостатньо. Ми будемо наносити ураження ворогу і продовжувати дедлайни їхні, які ні до чого не призводять. Перший їх дедлайн вже майже вийшов. Зараз і другий так само вийде. Хай спробують. Ми їх тут зустрічаємо, і вони це відчувають, наголосив Мисник. Однак з'явилася також інформація, що рашисти за місяць знову спробують відбити Курську область. Тож кінець місяця обіцяє бути дуже насиченим, заявляють експерти. Рашисти могли за серпень накопичитися і у вересні піти на Суми чи між Харковом та Сумами. Однак вони отримали удар на попередження і тепер змушені вичавлювати війська України зі своєї території. Тобто ті українські сили, які зараз у Курській області, все одно не воювали б на Донбасі, півдні чи під Харковом. Їх би кинули на усунення прориву рашистів. У такому разі знадобилось би більше сил, ніж для маневрової оборони біля Ерефії. І була б колосальна різниця в модальності ситуації. Черговий прорив Владимира Путіна напередодні саміту БРІКС, виборів у США, їх із загрозою відрізання Харкова, захоплення Сум на противагу тому, що маємо зараз, це судомні спроби Кремля виштовхнути українські війська зі своєї території. Тому вони не мають вибору, окрім як намагатися загострювати там ситуацію. А ось вийде чи ні – це питання. Наразі Курськ починає нагадувати інші ділянки фронту. Західні ЗМІ аналізують, що українцям вдається на Курщині та чого чекати від операції в найближчому майбутньому. Так от видання Forbes пише, що проблема рашистів досі у тому, що вони у Курській області значною мірою покладаються на строковиків. Це було проблемою на початку українського наступу у серпні, і вона триває зараз. Те, що їхні оборонні заходи довкола веселого селища в Глушківському районі залежать від непідготовлених молодих людей для рашистів, це зловісний знак, пише автор видання. На противагу молодим рашистським строковикам українці виглядають загартованими у бою добровольцями, яких підтримують танки, безпілотники та військові літаки. Рашисти через це нервують, пише видання Forbes. Також напередодні агенти партизанського руху АТЕШ вчинили диверсію на одній з основних для загарбників залізничних гілок у Курській області. Партизани підірвали релейну шафу на одній з ключових залізничних гілок, через яку російські армійці доставляють техніку і боєприпаси на ділянку фронту у Курській області.
Зазначається, що ця залізнична лінія має стратегічне значення, оскільки забезпечує постійне постачання на передовій. Натомість порушення її роботи послаблює логістичну підтримку і ускладнює транспортування важливої військової техніки для російських армійців. Водночас АТЕШ опублікували кадри щодо проведеної у Курській області диверсії. А голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що події в Курську – це дуже погана історія для Путіна. І в результаті курського контрнаступу є низка успіхів, і є деякі речі відбуваються швидше за все не так, як планувалося Україною. Можливо, Україна очікувала відведення додаткових військ із Донбасу у Курську область для вирішення проблеми у Курську. І це не так сталося, як, напевно, всі думали, говорить Бауер. Однак варто дивитися на Курськ багатошарово. На стратегічному, на оперативному і на тактичному рівні. Якщо дивитися на стратегічному рівні, то Україна створює для РФ стратегічну дилему. Коли Путін каже, що він захищає батьківщину, він в цьому не має успіху, тому що Україна зараз на території РФ. І це дуже погано для самої РФ та для диктатури Путіна. А от що є ще позитивного від Курської операції, так це обміни полоненими. Раніше Україні вдалося повернути понад 150 своїх полонених захисників Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини. За даними ІСВ, сама Курська операція суттєво посилила переговорний потенціал України. Ерефія все частіше проводить обмін військовополоненими з Україною від початку вторгнення України в Курську область, що демонструє важливість, яку Кремль надає поверненню рашистських військовополонених, захоплених у Курській області, особливо солдатів строкової служби. Йдеться в аналізі Інституту вивчення війни. Як повідомляє «Голос Америки», напередодні МЗС України запросило представників ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста на підконтрольну Україні територію Курської області для заходів гуманітарного реагування. Речник Офісу генерального секретаря ООН відповів, що вони готові це зробити, але їм потрібен дозвіл РФ. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.